До Олики Ківерцівського району дорога веде крізь тунель між дерев, який може стати візитівкою напрямку до села. Роками управлінці обласної ради не приїздили сюди і не бачили, як живуть люди. Завдяки ініціативі голови Ківерцівської районної ради Григорія Недопада та голови Ківерцівського осередку УКРОПу Олександра Омельчука питання від громадян почули депутати обласної ради. Вони приїхали поспілкуватися із людьми.
Проблеми от цих соціальних груп, найменш захищених, це питання, які ми постійно порушуємо і під час роботи комісій.
Найбільше турбують мешканців Олики соціальні та медичні питання. Люди розповідають, що три роки тому місцеву дільничну лікарню реформували. Тепер на усе село лише два сімейних лікаря. Закликав гуртуватися і надіятися на зміни у кращий бік голова фракції «УКРОП» в обласній раді В'ячеслав Рубльов.
Звертати безпосередньо до місцевих громад, тому що тільки місцева громада знає краще, що потрібно першочергово. Все одразу нічого не зробимо. А якщо дорогу поступово зробили, зробили, ФАП відремонтували, відремонтували, школу відремонтували, дитячий садочок. І так поступово все робити.
Окрім проблем із дорогами в області, які радше нагадують напрямки, турбує оличан і скорочення, яке, мовляв, має відбутися із кількістю ліжок для хворих у психіатричній лікарні номер два. Нині у закладі закритого типу на лікування більше трьохсот п'ятдесяти хворих, персонал лікарні – чотириста чоловік. Майже кожен четвертий мешканець працює тут і боїться втратити роботу.
Позиція обласної ради проти скорочення. Не, не потрібно скорочувати. У нас що, менше стало хворих? Та подивіться, сьогодні з війни скільки хлопців приїжджає. Їм потрібна реабілітація.
Незважаючи на процеси децентралізації влади в Україні, яка мала би вирішувати нагальні проблеми громад, є й інший бік медалі – гроші залишаються в Києві. Депутати обласної ради наголосили, якщо громада не буде пасивною і говоритиме про нагальні проблеми, їх почують. Інша сторона спілкування через представництво фонду Ігоря Палиці тільки разом в усіх куточках області і Ківерцях, зокрема.
На фонд звертаються з допомогою для первинної ланки. Я думаю, якщо ви підготуєте звернення, ми це звернення розглянемо і буде виділене фінансування на от конкретну вашу проблему.
Результати такої співпраці в Олиці уже є.
При зверненні особисто до Ігоря Палиці, до його фонду, ми відремонтували вчасно і за рахунок фонду ми відновили теплотрасу в дуже короткий термін, буквально за чотири робочих дні.
А поки у мешканців і голови селищної ради є час, аби обрати ті нагальні проблеми села, які довго чекали вирішення, і, надіємося, матимуть позитивний результат.